Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Ви попросили нас зробити аграрний гороскоп посадки саджанців садових, декоративних, квіткових, хвойних рослин в травні 2024 року. Нагадаємо, що посадка саджанців в травні робиться уже з закритою кореневою системою. Тільки в випадку, якщо десь область, регіон ще досить холодні, а такі періоди, до речі, будуть в травні дуже в багатьох областях, тому, будь ласка, теж можна і відкриту кореневу систему використовувати у саджанців. Але краще все-таки результат буде з закритою кореневою системою. Ну що ж, давайте розглянемо періоди. Перший період підходить для декоративних, хвойних, квіткових рослин та лісових. Це у нас діва, зростаючий місяць. Садові рослини не висаджуємо. 16 травня починається з 4 години ранку до кінця доби, 17 травня всі 24 години, 18 травня з 0 годин до 11 години тільки ранку. Наступні два періоди для будь-яких саджанців, будь-що, які у вас є. Терези, зростаючий місяць, висаджуємо 18 травня з 14:30 до кінця доби, 19 травня з 0 годин до 17:30. І ще один такий гарний період для будь-яких саджанців – козаріг, спадаючий місяць зразу після спаленого шляху місяця, дуже гарний час, 26 травня всі 24 години, 27 травня з 0 годин до 21 години вечора. Ось він у нас весь аграрний гороскоп для посадки саджанців садових, декоративних, квіткових, хвойних рослин в травні 2024 року. Бажаємо вам успіхів в посадці ваших любимих рослин. Всім вам здоров'ячка. Ну а ми зустрінемося з вами в новому відео на нашому ж каналі. На все добре!